Друзі, вітаю! 7 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Не дуже приємні новини підтвердилися. Я вам вже розповідав про це в попередньому відео, про те, що Іран все-таки поставив до Росії балістичні ракети. Зараз з'явилося більше інформації і що з ними може бути. Зараз вам про це все готовий розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, тому що ознайомлений значить озброєний, поінформований, 100% знатиме, що робити далі. Отже, як відомо, сьогодні вранці прилетіло на склад боєприпасів у Воронезькій області Російської Федерації. Туди завітали дрони Служби безпеки України, СБУ змагаються із ГУРом, це у нас уже традиція. Лунало дуже добре у цьому регіоні, детонували боєприпаси впродовж дуже тривалого часу, вже є знімки у пабліках гуляють. Ось ви бачите зараз один із них, на них добре видно, що там величезна пожежа. Більше того, місцева влада навіть оголосила про евакуацію. Місцеве населення тримати там дуже небезпечно. На складі боєприпасів і військової техніки, як виявилось, там не лише боєприпаси, в Острогозькому районі Воронезької області вибухи лунали не прості, а вибухи лунали в результаті детонації балістичних ракет, які поставили до Росії з Північної Кореї. Цю інформацію підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, якого ви добре знаєте. Тому, друзі, це офіційна інформація. Якщо я вранці вам говорив, що попередньо відомо, що нібито там вибухає балістика Північної Кореї, то це вже остаточно підтверджено. І Коваленко говорить про те, що якщо Іран передав до Росії свої ракети, то з ними буде те саме. Я, чесно кажучи, в цьому абсолютно не сумніваюся. Чому? А в нас іншого виходу немає. Ми маємо знищувати балістику, яка приїздить до Росії з різних куточків світу, і її знищувати. Звісно, що поява іранських ракет на Росії не могла не викликати якогось фідбеку на Заході. Американські ЗМІ почали повідомляти загалом про те, що іранські ракети можуть бути на території Росії і їх може використовувати Путін ще 2 роки тому. 2 роки тому почали активно говорити про те, що Росія буде використовувати іранські шахеди для ударів по території України. Я більш ніж переконаний, що ви добре пам'ятаєте, як прилетіли перші шахеди, як їх збивали навіть мисливськими рушницями, потім заборонили це робити, тому що може бути небезпека під час падіння уламків. Вона зберігається і донині, але ми вправно знищуємо шахеди, не всі. Минулої ночі кілька з них навіть залетіло знову до Білорусі, вже більше 5, ледь чи не 8, точно вам не скажу, але багато. Детальнішу інформацію вже буду робити в підсумковому сьогодні вечірньому відео. Але дійсно іранські шахеди небезпечні. Ви це чудово знаєте, і вони завдають шкоди дуже сильної, часом не меншої, ніж ракети. Але, звісно, проти ракет вони слабші, тим їх використовують для того, щоб виснажувати систему протиповітряної оборони в Україні.
Реакція, звісно, є і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки на цю інформацію. Якщо ще кілька тижнів ми не дуже акцентували увагу на тому, що можуть бути у нас іранські ракети, так само, як і 2 роки тому. Але нині, коли інформація підтвердилась, то в Європі, Сполучених Штатах Америки виявили стурбованість і сказали, що ми працюємо над санкціями проти Ірану, що, як на мене, повна маячня. Справа в тому, що перші санкції проти Ірану прилетіли Ірану ще на початку 50-х років минулого сторіччя, рахуйте, 70 років тому, і це не заважає сьогодні Ірану залишатися тим, ким він є. Тоді британський бойкот на іранські нафтопродукти був відповіддю на націоналізацію англо-іранської нафтової компанії, яка належала британському уряду, і Сполучені Штати Америки в цьому бойкоті, фактично в санкціях, підтримали Велику Британію. В лютому цього року агентство Reuters написало інформацію про те, що їм відомо, що Іран вже передав до Росії 400 балістичних ракет класу «Земля-Земля». Саме про них йде мова, і я вам детальніше про них зараз розповім. Тоді у Сполучених Штатах Америки заявили, що ніяких доказів нема. Я минулого тижня робив також відео із своїм колегою, військовим експертом Олександром Коваленком. Він також не підтверджував наявність цих ракет в Росії. І головне управління розвідки тоді також на початку року заперечило те, що іранські балістичні ракети є на території Росії. Ну і направду і мені також говорили в приватному порядку, що іранських ракет нема, а от північно-корейські є. Ну, можливо, не зовсім правду говорили, а можливо, не всю інформацію можна було розголошувати, тому я не виключаю, що іранські ракети могли поступово рухатися і переміщуватися до Росії, тому що є примітний такий момент. З тієї кількості ракет балістичних, які вже нині є на Росії, говорять близько про 200 одиниць, половина була виготовлена безпосередньо в Ірану, а половина була виготовлена за іранськими технологіями на території Росії. Так само, як і нині Росія виготовляє шахеди у себе на території. Тому потужності з виготовлення балістичних ракет на Росії збільшуються, але враховуючи те, що ми зафіксували енну кількість їх у серпні місяці, то за підрахунками військових експертів, моїх колег, швидше за все, так воно і є. Половина виготовляється самими росіянами, а половина приїздить десь звідкись інакше, або з Північної Кореї, або з Ірану. У серпні іноземні засоби масової інформації повідомляли, що Іран планує передати балістичні ракети fath 360 малої дальності із супутниковим керуванням. І якраз оце є дуже такий ключовий момент. Росія повинна мати точні розвіддані для того, щоб ефективно використовувати ці ракети. І нібито Росія отримала 200 таких балістичних ракет. Це, друзі, є аналогом американських «Хаймерсів».
У іноземних ЗМІ вже багато гуляє інформації з характеристиками цих ракет, і якщо ви подивитесь на відео, яке зараз демонструється на ваших екранах, то ви побачите, що вони дуже схожі за своєю суттю на ті Хаймерси, які ми отримали від Сполучених Штатів Америки ще у 2022 році, які дуже ефективно були використані на фронті для того, щоб витіснити росіян з правобережжя Херсонщини і з Харківської області. Вони тоді втікали і залишили купу техніки, тому дійсно ці ракети дуже і дуже небезпечні, але, як каже Коваленко, ну, нам доведеться їх знищувати, але нам для цього потрібні будуть розвіддані для того, щоб точно бити по цих установках, які мобільні, вони можуть рухатися, але головне склади, головне знищувати склади, як то було сьогодні зроблено в Острогозькому районі Воронезької області. Міністерство закордонних справ України висловило також своє глибоке занепокоєння і говорить про те, що якщо інформація підтвердиться, то ми можемо розірвати навіть відносини з Іраном. Хоча, як на мене, вже потрібно було б не чекати і розривати давно шахедів, в принципі, було більш ніж достатньо, але з низки певних міркувань поки що Україна цього не робить. А в Білому домі сказали, що якщо це підтвердиться, тобто передача балістичних іранських ракет до Росії, то це призведе до різкої ескалації. Ну окей, тепер тут головне рішення, яке ухвалить Білий дім, для того, щоб ми могли знищувати саме ці склади балістичних ракет. Я, звісно, далекий від думки про те, що вони будуть зберігати десь в одному місці ці всі ракети, але разом із тим місця максимальної концентрації їх ми повинні знати, нам цьому американці повинні допомогти, так само, як і вони повинні надати нам ракети для ударів по цих складах. Чому повинні? Якщо на початках ще ми могли говорити про те, що ми чинимо спротив російській агресії, тому що вони хочуть завоювати Україну, то сьогодні абсолютно очевидно, що претензії Росії більше, ніж Україна. Вона претендує на світове панування, без перебільшення. Тому Європа і Сполучені Штати Америки повинні негайно ухвалювати рішення про дозвіл бити їхніми ракетами по території Росії в місцях скупчення цих самих, ну скажу так, іранських хаймарсів або fath-360, як їх називають. Місія Ірану в Організації Об'єднаних Націй заперечила цю інформацію, сказала, нічого подібного ми не робили, шахеди ніколи не передавали, і балістичні ракети не передаємо, і ми взагалі не прихильні до ескалації. Ну, загалом це можна ділити на 116, а не 16, і забути, що вони говорять, так само, як і росіяни. Переговори про передачу цих ракет тривають між Росією і Іраном дуже давно, тим паче Іран і Росія ведуть активну співпрацю у військовій сфері. Якщо брати до уваги візит колишнього міністра оборони Російської Федерації Шойгу до Тегерану на початку серпня, тоді йшлася мова Ймовірно, але зараз більш ніж очевидно саме про те, чим заплатить Росія за ці балістичні ракети. Пишуть, що Росія може передати до Ірану винищувачі Су-35. Вони насправді доволі потужні літаки, є аналогами F-16. По певних характеристиках вони поступаються, по певних навіть кращі. Але для Ірану це буде дуже сучасна авіація, яка додасть впевненості у їхньому прагненні взяти під контроль весь Близький Схід, особливо в протистоянні з Ізраїлем. І, як на мене, це має бути дуже хороший аргумент для Заходу змінювати своє рішення, щоб не допустити ескалації. Хоча так, ескалація абсолютно очевидна і вже відсидітися рівно на попі ні Сполученим Штатам Америки, ні Європі все-таки, як на мене, не вдасться. Як я сказав трішки раніше, ракети виготовлялися і на території Росії, і на території Ірану. Враховуючи те, що Росія може виготовляти, за даними нашої розвідки, близько 30 ракет на місяць, і враховуючи те, скільки вони випускають по Україні, ну от лише по Павлограду позавчора прилетіло 5 штук відразу, то абсолютно зрозуміло, що Росія використовує не лише свої ракети, а і північно-корейські, які можуть летіти на відстань 900 км, це аналоги «Іскандер». Північно-корейські ракети мають модифікацію КН-23. Пишуть, що вони дуже неякісні, вони з половини вибухають у повітрі, але половина все-таки долітає. Дуже сподіваюся, що тепер складу ракет корейських немає, він знищений, як я сказав Коваленко. А от ракети fath 360 класу Земля-Земля малої дальності, які мають діаметр 300 мм, вагу 850-1100 кг і бойову частину вагою 150 кг, радіусом дії 120 км максимум, вони дуже влучні. Як запевняють військові експерти Ірану, то вони можуть бити дуже точно. Єдине, що їм дійсно потрібне наведення, і для того, щоб влучати точно в ціль, не статично та, яка рухається, то потрібні супутникові розвіддані, які б точно навели цю ракету на ціль. Чи впорається з цим Росія? Думаю, що певне так. Якщо ці ракети вже дали добро для використання, то, ймовірніше за все, Росія має технології, засоби супутникового розвідування, ефективного і використання цих ракет. Наше тепер завдання – знищувати ракети у місці їхньої дислокації. Але в Ірану є й інші ракети модифікації Фатх, саме 110 дальністю 300 км, fath 313 до 500 км і Зольвахар дальністю 700 км. Це все, друзі, балістика, яка вкрай небезпечна для України, і про це знають і на Заході. Сполучені Штати Америки вважають, що ці ракети Ірану допомагав розробляти Китай, він надавав технології. Тому Сполучені Штати Америки після того, як стали відомі факти передачі ракет Іраном Росії, які виготовлялися за технологіями китайськими, повинні проти Китаю вводити абсолютно іншого рівня санкцій. Чи вони будуть? Ну, будемо дивитися, можливо, знову будуть охи та ахи. І на завершення додам, що ракети Фатх-110 можна порівняти за дальністю з деякими версіями ракет Атакамс дальністю на 300 кілометрів.
Тому аналоги у Ірану є. Я маю на увазі аналоги американської зброї, які будуть дуже ефективними на полі бою. І це дійсно збільшить ескалацію. Як сьогодні пишуть мої колеги-військові експерти, то ці системи будуть використовувати в переважній більшості для обстрілу прифронтових міст. Ну і в тому числі дійсно для знищення живої сили Збройних сил України та військової техніки. Аби цього не сталося, тому Заходу необхідно дуже швидко ухвалювати відповідні адекватні рішення. Сподіваюся, що це станеться. Друзі, ця інформація підготовлена мною для вас, щоб ви були обізнані, що ж власне Іран передав до Росії і як це може бути використано проти нас. Тому що дійсно велика небезпека і для Збройних сил України, і для цивільної інфраструктури. Поки що Росія має такі спроможності, і головне завдання переконувати зараз Захід, що Росія не може співпрацювати із країнами, які закуповують у неї в величезних об'ємах нафту, газ, за це отримують гроші, виготовляють на ці гроші ракети або купують їх у Північної Кореї та Ірану і вбивають українців. Це ненормально. Дякую, друзі, що ви дивилися. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Обов'язково поширте відео це своїм друзям і знайомим, щоб вони розуміли, про які власне ракети іранські нині йдеться. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!